Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. <clears throat> Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну тут може як знов з'явитись, відродитись якась ситуація стосовно короля Пентаклів. Це може бути людина з вашої родини, може бути там по роботі співробітник, але ж дивіться, взагалі-то ситуація непогана і людина задоволена тим, що є в його житті, але ж де в чому є обман, де в чому людина може прикидатись і казати ліпше, ніж є насправді. А для вас буде звучати все так, як слід, і це, ну, це, знаєте, як так він собі це бачить, так він собі це малює. І дещо це може бути пов'язано з дорогами, пересуваннями, якісь, знаєте, коли треба десь з'їздити, десь побувати, десь якісь теми там свої владнати. Все ж таки, більш за все, це стосовно для нього грошей. Те, що треба зробити, і тут не буде вас дуже втягувати в цю історію, а тут як самотужки щось там собі буде вирішувати. Але ви будете знати, ви якось, знаєте, як в спілкуванні з людиною. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Тут король мечів вже показаний, і насправді тут є смуток людини показаний, коли людині не вистачає вас, коли радість від спілкування з вами, вона залишається от в спогадах. А зараз не вистачає, зараз людина дуже, ну, як мріє, планує знов якось з'явитись в вашому житті, знов про себе нагадати. Далі дивимось, до чого вам готуватись в роботі.
Тут може для когось з вас може бути заміна одного співробітника на іншого, коли один піде з роботи, а на його місце одразу беруть іншу людину. Може бути така ситуація, коли дещо там посперечаються між собою, саме чоловіки показані, ви можете просто спостерігати це, осторонь знаходитесь і емоційно щось буде прояснюватись між людьми дуже емоційно. Коли, знаєте, люди між собою конкуренти і не долюблюють один одного, і якісь моменти, це, знаєте, як щось накопичувалось внутрішньо, а от в цей день може бути, як виплескне людина свої емоції, свої якісь там претензії, коли незадоволення буде, ну, от воно буде чутно для всіх. Ну, таке теж буває. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ну, от карти самі вистрибнули, давайте тоді і залишаємо. Пересування, їх буде багато в цей день. От знаєте, коли день для багатьох з вас може пройти просто весь або на ногах, або ви в автівці десь будете їздити, або в транспорті десь будете їздити, але ви будете дуже задоволені результатами дня. Коли, озираючись на те, як пройшов день, ви собі самі будете казати, але ж багато чого, <laughs> вибачте, багато чого зроблено. Тож, взагалі-то воно непогано і прорив в якихось ваших справах. Це, знаєте, те, що ви будете робити, воно буде з найгарнішим результатом, з того, який би міг бути взагалі. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Угу. Дивіться, як для когось з вас, ну, давайте так, я обидва варіанти озвучу, бо вони тут обидва мають місце. Для когось з вас це в минулому була ситуація, коли або вам хтось допоміг, або ви комусь допомогли, і це мало гарні наслідки. Тепер же треба відійти від такої ситуації, і або вам самотужки краще б за все впоратись з якоюсь там вашою ситуацією, або відійти від того, щоб знов ж таки допомагати тій самій людині, бо знов буде просити про допомогу. Чому так? Тому що людині треба все ж таки набувати власного досвіду. Тоді, коли ви допомагали, Ну, скажімо, от на такому прикладі я поясню. Коли ви тоді допомагали людині, ви дали той досвід. Тепер людині треба використовувати цей досвід, бо ну, вже ж ви навчили, самотужки щось робити, бо саме так людина буде рости в тому, ну, де потребує допомоги. Тож відходьте від цієї ситуації і все воно повинно владнатись так, як слід, воно не повинно бути чимось таким, знаєте, аж занадто складним. Ну, але весь час допомагати так теж, ну, людині не просто так дається якась складна ситуація, бо людина через складнощі росте. Ну, ніяк інакше. Згадайте маленьку дитинку, яка тільки навчається ходити. Вона падає, вона там якісь шишки набиває, але ж вчиться. Всі ж вміють ходити, всі навчаються однаково. Отак і тут. Людина повинна набувати той досвід, тож не заважайте. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Угу. Дивіться, все ж таки, для багатьох з вас буде новим саме досвід наставництва. А для багатьох з вас день, коли треба чомусь навчатись, бо в подальшому вам це буде дуже-дуже корисним, бо в подальшому у вас розвиток подій буде от саме гарним. Коли ви те, чому ви навчитесь в цей день, дасть вам гарний врожай в майбутньому. І зверніть увагу ще й на те, що де вас що не влаштовує, обнуляйте ситуацію, от не тягніть її. Де що не влаштовує, це значить, прийшов час для змін. Просто змінюйте, як можете, де що можете, змінюйте. Якщо треба допомога, то звертайтесь, бо вам її будуть надавати, бо поряд з вами обов'язково будуть ті люди, які вже мають досвід і навчать вас. Але ж і так само і ви можете вчиняти з кимсь. Пригадуємо минулий рядок. Там, де ви повинні дати досвід людині, ви його чи вже надали, чи в цей день тільки-тільки будете надавати. Заради того, щоб людина виросла чи виріс в майбутньому, маючи гарні результати.
Так само і для вас це працює, і в ваш бік. Бо змін тут не уникнути, вони обов'язково будуть. Зміни саме ті, коли людина відштовхується від чогось, де вже ну, складно всидіти, бо воно вже погано працює для вас. І воно вже ну, десь вас не влаштовує. Але ж до майбутніх берегів, там, де краще, треба ще дістатись. І от саме такі моменти, коли ви чомусь навчаєтесь, вони вас просувають вперед. Вони для вас відтворюють ті самі бажані зміни. Далі дивимось порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, ми з цього починали. Дійсно, тут багато хто з вас виходять зі складнощів, тут зміни кардинальні будуть, і вони доленосні для вас, бо дві карти долі виходять тут. І це, знаєте, особливо, якщо ви почистили свій простір, або ви просто якісь енергетичні чистки проходили, бо ну, люди різні і різне роблять в своєму житті, хтось навіть енергетику свою чистить, то це у вас гарно спрацювало. У вас дійсно тут буде вихід з складнощів, у вас дійсно встановлення. Ви як той птах Фенікс будете відроджуватись. І гарні події у вас от просто вони будуть розгортатись найближчим часом. Це не тільки в цей день, це може тягтись аж навіть до кінця місяця, а може навіть і трохи більше. Ну, гарна, гарна ситуація намальована і гарні зміни, і я вам дійсно їх бажаю, коли ви будете і собою пишатись, і будете задоволені тим, як воно все відтворюється. Тож, гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами обов'язково теж гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці, і хай все у вас владнається якомога найкраще. Побачимось. Всім пока.